Вітаю, друзі! тридцяте травня в Києві виставка книжкова, книжковий арсенал, маса людей, подія культурна. І на неї завітав Володимир Зеленський зі своєю дружиною Оленою. Завітав, ходили, фотографувалися, ви це все, мабуть, бачили. І придбав публічно, тобто продемонстрував це всьому світу, книгу «Вбити тирана». Книга «Вбити тирана» – це збірка про те, як з античних часів по сьогодні тирани закінчували своє життя, як їх вбивали, ліквідовували, страчували, ну і так далі, і так далі. Я не знаю, ну, точніше, я розумію, купувалась книга з посилом до Путіна. Але в мене питання, а чим Володимир Зеленський відрізняється від Володимира Путіна, якому він завжди хотів наслідувати, на якого він завжди хотів бути схожим? Володимир Зеленський – класичний тиран, класичний узурпатор. Він узурпував владу, перевищує свої повноваження, він переслідує своїх опонентів, він переслідує журналістів, які йому невигідні, мене, блогерів, Ростислава Шапошнікова, Мирослава Олешка, політичних опонентів своїх, літераторів. Він автора книги про себе, Джокер, політичний портрет Володимира Зеленського, Костя Бондаренко вніс в санкційні списки. Ну і нас всіх. Він сажає своїх політичних опонентів до в'язниці, так як е, Олександра Дубінського і багатьох-багатьох інших. Він тиран, він узурпатор. Але я не хочу, щоб його вбивали. Я хочу, щоб Володимир Зеленський і кліка його зелених гнид понесли відповідальність згідно Конституції чинного законодавства. Я хочу, щоб їх судили публічно. Судили в тому числі за воєнні злочини. Воєнні злочини проти власного українського народу, проти власних Збройних сил України. Окремі епізоди, та ми про них багато говорили, але, наприклад, Курська авантюра, піар-наступ на Тьоткіно, І так далі, так далі, так далі. Окремо підрив обороноздатності країни, здача півдня на початку російської повномасштабної агресії. Окремо е, ТЦКшна історія, коли мобілізацію перетворили в могилізацію, в бусифікацію, людоловство, підірвавши цим абсолютно бажання людей захищати власну державу. Зараз дехто каже, Т Ц К, хто подивиться косо в бік, хто слово скаже, всіх треба карати. Чим довше працюватиме Т Ц К в цьому режимі, в якому воно працює, тим більше воно працюватиме проти держави і проти власного народу. Я вже мовчу про власних громадян. Тому що це абсолютно тотальна корупційна схема. Ми не раз про неї говорили. Окремо тирана Зеленського потрібно судити за корупцію. Корупцію найближчого оточення, корупцію, до якого дотичні його найближчі друзі, Міндіч, Шефіри. Окремо треба судити за пограбування людей, бізнеса і так далі, і так далі. Суд – це не вбивство. Тому, коли я кажу вбити тирана, то це вбити тиранію, а Володимира Зеленського віддати під суд. Можливо, він доведе, що він не винен. Притому я впевнений, що після повалення його режиму ми гарантуємо йому змагальність процесу. Ну, не так, як він в своїх судах підконтрольних, ручних, а реальна змагальність процесу, адвокати, він зможе виступати в судах і так далі, і так далі. Проявити свої не тільки артистичні здібності, а й юридичні. Він же в нас ще й юрист за фахом. Тому е, знакова подія придбання цієї книги. Я думаю, що Володимир Олександрович повинен її прочитати Подивитися, чим всі тирани в цій книгі схожі на нього, усвідомити, чим це для нього все може закінчитись, і чим раніше, тим краще передати себе в руки власного народу, в руки правосуддя, відмовитись від узурпації влади. Ви скажете: Ігор Володимирович, ти ж такий наївний, такого ніколи не буде. Звичайно, не буде. Хотілося б. Але я чітко розумію, що зелені_гниди, в тому числі Володимир Зеленський, будуть чіплятися до останнього за владу, за можливість грабувати власний народ, визискувати. Вони й війну продовжують заради цього. Але, як у нас в народі кажуть, скільки вервиці не витись, а кінець обов'язково буде. Сподіваюсь, що кінець буде в судовій залі. І хочу, щоб він був в судовій залі. Тому що після суду над зеленими гнидами на чолі з Володимиром Зеленським почнеться зовсім інша сторінка в житті нашого українського народу. Нам треба розірвати оцей е, ланцюг беззаконня і балансування на межі законності. Нам потрібен трибунал. Трибунал над тими, хто допоміг ворогу захоплювати нашу країну, тими, хто утилізує українців, так як в Курській авантюрі, тим, хто грабує українців, а у нас достатньо доказів, тим, хто наживається на війні, над всією цією клікою. Суд, а не вбивство. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.